Всім привіт! Мене звати Марта, ви на каналі Твоя старша сестра. Ви ніколи не задумувались над тим, що таке гроші? Це папірець з намальованими на ньому цифрами, чи, можливо, кусок приплюснутого метала з гравіюванням, чи, можливо, набір одиничок і нуликів, коду, набраного десь на комп'ютері. Ми проводимо ціле життя, працюючи заради них, відкладаючи їх, витрачаючи, втрачаючи через інфляцію. Ми тривожимося, коли ми намагаємося їх зекономити, і зітхаємо з полегшенням, коли ми можемо їх витратити на щось, що приносить нам задоволення. Але чи задумувались ви колись над тим, що гроші взагалі існують лише тому, що ми, як колективне людство, вирішили надати їм певного значення? Ми всі разом вирішили грати в цю гру, і це, мабуть, найбільша колективна домовленість, яку всі вирішили вірити. Колись грошей не було. Люди отримували товари за так званий бартер. Сьогодні ми чуємо це слово лише в контексті якоїсь інфлюенсерської роботи, коли людина, наприклад, надає послугу, знімає відео або згадує товар в себе в, ем, в блозі. А колись бартер працював таким чином, що, ну, наприклад, я вирощую картоплю, ти розводиш худобу. Я хочу мати м'ясо, ти хочеш купити в мене мішок картоплі. І ми обмінюємося нашим багатством, яке ми маємо. От, тобто в такий спосіб існував бартер, але була проблема в тому, що, ну, а хто міг об'єктивно оцінити, скільки там, наприклад, картоплі коштує одна корова. Відповідно, от така бартерна система, вона мала свої обмеження, і люди досить швидко це зрозуміли. Окрім цього, була проблема в тому, що, наприклад, людина, яка кує метал, може займатися цим круглорічно. Вона по факту круглорічно має можливість обмінятися з кимось на якийсь товар, який їй потрібен. А людина, яка вирощує картоплю, вона це може робити лише в певні періоди року. І вона не може, ну, зберегти картоплю на цілий рік. Відповідно, людина, яка вирощує картоплю і заробляє на життя тим, що вона вирощує картоплю і обмінює її, мусила знайти якісь способи для того, щоб круглорічно забезпечити себе на можливість обміну на інші товари, які будуть потрібні. І так з часом появилися умовні гроші. Це були або якісь красиві мушлі, сіль, яка могла зберігатися досить довго і була дорогоцінною. Те, що мало цінність лише тому, що люди надали цьому цінність. І це був цей перший крок до ілюзії. Згодом людство винайшло золото. Воно було красивим, воно блистіло, його було важко добувати, але, ну, воно не було магічним. Воно також, ну, отримало свою цінність лише тому, що люди надали йому її. Цінність існувала лише у людських головах. З часом появилися паперові гроші з такою так званою розпискою на ньому: тут лежить така-то кількість золота.
Е, і люди колективно почали вірити у ці папірці, у паперові гроші, і надали йому таку владу, що цей папірець може купувати хліб, землю або навіть владу. У чому ж секрет грошей? Е, ну, тут, мабуть, єдина логічна відповідь буде у довірі. Ніхто з нас не може в один момент просто сказати, ці, наприклад, зелені купюри нічого не варті, нічого не вирішують. Ні, це так не працює, тому що колективна більшість вірить у це, і, відповідно, ця система продовжує існувати у наших життях. Гроші – це є дзеркало нашого розуму. Якби ми завтра всі прокинулися з переконанням того, що долар або гривня – це просто шматок паперу, який нічого не вартий, ціла світова система завалилася би. Але ми не можемо цього зробити, бо ми віримо. Ми віримо в себе самих і ми віримо в людей навколо нас, що ми самі і ті, що нас оточують, продовжують далі грати цю гру і, відповідно, далі дотримуються цієї системи. Сьогодні гроші стали ще більш примарними. Е, картки, які навіть не завжди бувають фізичними, віртуальними в додатку, криптовалюта, банківські додатки. Ми навіть, ну, фізично не бачимо того, що маємо. Ми бачимо лише цифри на екрані, і все рівно вони мають такий контроль над нами, що коли вони зменшуються, наше серце пришвидшує своє биття, і ми починаємо більше переживати. І, відповідно, протилежну сторону, коли цифри збільшуються, ми відчуваємо більшу силу, більшу могутність, більше впевненості в собі. Ми дозволили цим ілюзійним цифрам керувати собою, своїми емоціями та своїм життям. Гроші ніколи не були про речі. Вони завжди були про людей, про бажання людей контролювати, про бажання людей відчувати владу, про наші страхи і про наші бажання. Вони інструмент, але ми якимось чином дійшли до того, що зробили їх ідолом. Ми погодилися жертвувати здоров'ям, часом, життям, відносинами заради символу, якого фізично не існує. Підсумовуючи все вище сказане, можна дійти висновку, що гроші – це найбільша ілюзія, в яку вірить людство. Вони живуть не в сейфах і не в банках, вони живуть у наших головах. І поки ми віримо, вони існують. Але треба розуміти, що справжня сила не в них, а справжня сила у нашій людській здатності придумувати щось нове. Бо якщо ми змогли придумати гроші і заставити весь світ у них повірити, хто зна, можливо, ми колись дійдемо до якоїсь зовсім нової системи, в якій всі без виключення будуть підкорятися. На завершення ще хотілося би сказати, що, звичайно, я не заперечую, що гроші, ну, Я заробляю гроші. <laughs> Мені подобається мати гроші, мені подобається відчувати фінансову свободу. Дуже не хотіла би, щоб вони мали контроль над моїм життям, а радше, щоб це було якимось додатком, який, ну, дозволяє мені жити у такий спосіб, як мені подобається. Тому моє таке бажання для вас – візьміть гроші під контроль, щоб вони не контролювали вас. Як завжди, дуже дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте обов'язково лайк, тому що YouTube це бачить і, відповідно, просуває мій канал далі. Я лише почала і, ну, в мене бажання рухатися лише вперед, поширювати свої якісь думки, роздуми, практичні поради. Обов'язково підписуйтеся і так, до нових зустрічей. А, і ще, звичайно, підписуйтесь на мій інстаграм, Яні Марта, ось він. <laughs> Моя найактивніша соцмережа, я там показую закулісся свого життя. І та, друзі, дуже, дуже вам дякую і надіюся до нових скорих зустрічей на каналі Твоя старша сестра. Па-па!